Ось тут з цієї сторони, там де ми вдягнули фурнітуру, я натягую ниточку і її обрізаю. Все. Тепер ця сторона, там де у нас був кінчик, я вдягнула голочку і тепер проходжу через оці золоті. Ось ми вже бачимо, що вона починає стягуватися, коли я натягую, бачите? І я таким чином буду робити, яку мені потрібну форму. Нагадую, ми проходимо з тієї сторони, там, де ось ці широкі. Бачите, я натягую, вона прям закручується самостійно. Можна трішки підкрутити, як вам подобається. Так, нам потрібно буде, нам потрібно в іншу сторону буде, тому що у нас тут, бачите, з цієї сторони, тоді я розкручую і закручую її в іншу сторону. Навпаки, ось так. Підтягую. Чому це я роблю? Тому що у нас з цієї сторони ось так застібка, бачите? Зараз проходжу останні бісерини.
Ось у нас. Тепер формую, натягую. Ось тут вони вигинаються, ви трішки ось так. Сильніше підтягую. Ось мені вже подобається. Ось так. Отже, тепер я буду ховати цю ниточку. Я проходжу поруч, я пройду її в червону поруч. Ось так. Маленький вузлик був. Ось так. Добре підтягую і проходжу ще, і ховаю десь, проходжу до середини аж. І кожен раз я буду ще раз підтягувати, натягувати ниточку. Там вузлик тепер не дає трішки проходити. Ось так. І ще вниз.
Ось приблизно я сюди дійшла. І ось тут я просто беру, натягую нашу ниточку. Коли я натягую, воно відрізається і відрізається. І закручую, як мені потрібно. Ось. Дякую за увагу!